Доброго вечора. Я і мій канал Віктор Решотко. Знімаю відео. Виклав я відео за грушку, де три сорти. Грушки прищеплено на, одно, на одній грушці три сорти. Ну, там деякі кажуть, що це там понти, то, то, то я показую друге деревце, а потім покажу на, у другому вже відео, як я це роблю. Ну, як покажу, частично покажу. Оце ось яблунька Айдаред, ось як бачимо. Але на неї це я іспитував секатор. Ось, о, як бачимо, місце прививки утовщення. Це той секатор, який таким зазу- зуб, зазубрином воно видно ось о, пересікає. Я купив років чотири назад і пробував просто. Оце привито. Спартан гіллячка, ось яблучко. От. Оце ось гіллячка привита. Ріхарда. Ось о прививка. Ось за яблучком також показую потовщення. Оце потовщення, це привита. Оце також привита Богемія Голд. Ось о також потовщення, ось о чітко видно зубчик той, ось який заходить від секатора. Оце потовщення, але яблучок воно не було двоє на Богемії, воно обпало. І оце дві гіллячки тут, <clears throat> оце привиті, це дві гіллячки Golden Delicious. Ось о потовщення, ось прививочка, також з секатором. І ось також гіллячка друга, Golden Delicious. Прививочка ось о, як бачимо, також з секатором це зроблено. Ну, оце це міточки, які прививалися. А далі, як бачимо, пішов той самий Айдаред. Оце одна гіллячка, це друга гіллячка, оце третя гіллячка. Тут яблучка упали. Оце четверта і ото ось п'ята. Ну, це якось так. І ніяких понтів. Тепер другим відео я покажу на різних деревцях, як це робиться. Тому що коли я покажу, покажу, як брунька, ну це дуже довго. І в мене там на відео є, хто хоче, може подивитися, як це я роблю. Поки до побачення. Кому сподобалось, не забуваємо.